Кожен свідомий громадянин нині робить усе можливе для наближення перемоги коштом, працею, молитвою. Хтось спрямовує свій досвід у виготовлення необхідної для військових техніки. Сюжет на цю тему підготувала творча група місцевих новин Жашківської територіальної громади.
Жашківчанка Алла Сліпенко разом з командою однодумців та за підтримки небайдужих громадян налагодили виробництво легких та маневрених баггі. Такий транспорт вкрай необхідний нашим захисникам.
Під час війни багато людей, які ніколи би й не думали, що вони можуть те, і не мріяли, що вони можуть щось зробити. А от під час війни в екстремальних умовах проявляються здібності, проявляється натхнення, наснага, і люди починають робити, ну, зовсім незвичайні для них або незручні речі, але вони то роблять. І я сьогодні хочу подякувати нашій землячці Алі Сліпенко за те, що вона, ну, своє бажання, бажання перетворила в вирішення потреб і питань тих хлопців, які сьогодні воюють і потребують техніки.
На передовій мобільна техніка для малих бойових груп відіграє важливу роль під час виконання бойових завдань. Про це Алла Сліпенко, як медикиня за професією, знає особисто від військових. Тому саме цей напрям роботи обрала ключовим у своїй волонтерській діяльності.
Я хочу насамперед подякувати усім людям, які долучаються до нашої спільної праці «Багі п'ять». Дякую усім, хто долучився, хто допомагав, хто підтримував. Ми четверту завозили машину, то хлопці казали, дві неділі б назад вона стільки хлопців врятувала. Хлопці сльози на очах були. Дійсно, що вони на та й машину і так пораділи, я вам не можу передати.
Підтримав дружину і чоловік, і знайомі автомайстри. Спільно завдяки допомозі людей, донатом, необхідними комплектуючими вони склали та вже передали п'ять одиниць маневрених і надійних міні-авто. Наразі працюють над шостим.
Йде збір на шосту машину у нас і на автомобіль шостий полк бойовий рейнджерів. Долучайтесь, допомагайте, бо тільки разом ми сила. Дякую усім за підтримку та допомогу.
Саме найголовне — це зараз йде в потребі металу, іменно профільна труба, листовий метал, шини, двигуни, по ходовій частині.
У мене лебедка і металу, це все своїми силами.
Да.
Дехто дзвонять до нас, долучаються, допомагають, просять, що в нас є той мотор, ми їдемо. Якщо немає, ми складаємо, задонатили люди, ми купляємо мотор і, і коробку, і все на світі. Ви бачите, що сюди треба дуже багато коштів докласти, щоб вийшов такий автомобіль.
От саме хочемо достукатися до людей. Все потрібно нашим військовим. Це зрозуміло, і смаколики, і чай, і кава, напої, гігієнічні набори. І все-таки першочергова ось техніка, обладнання, це і дрони різних потужностей. Але, шановні, от саме цей матеріал готуємо для того, щоб все-таки ширше коло було тих, хто донатить, хто надає допомогу, хто приходить, пропонує свої послуги. Чи то десь вдома, можливо, метал завалявся, можливо, якісь двигуни, які не потрібні. Давайте на різних умовах будемо працювати, будемо пускати це в роботу. Бо нам дуже прикро, коли ми зустрічаємо наших воїнів, а вони жалкують. От якби нам автомобіль, от якби автомобіль. І в нас тоді буде такий осадок, що міг би допомогти трошки, але десь не додумав, десь не допрацював, а десь не було інформації.
Голова Жашківської територіальної громади Ігор Цибровський подякував волонтерам особисто під час однієї із зустрічей, відреагувавши на їхнє звернення про допомогу. Водночас закликає усіх мешканців не бути байдужими.
І я сьогодні хочу від себе, від усіх жителів Жашківської громади подякувати пані Алі за те, що така справа перетворилася на їхню родину, тому і чоловік займається цією справою. От в них були певні навички, але вони зрозуміли, що ми можемо то зробити, тому що вона працює в нашій лікарні і почула від військових, які там на реабілітації, що є потреба така. Давайте спробуємо. Спробували. І ось що з цього вийшло. Мав нагоду зараз протестувати прекрасний автомобіль, дієвий, прохідний.